Дев'ятниця вшанування Пресвятої Крові Ісуса Христа. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос всьоме пролив свою Пресвяту Кров через пробиття ребра і серця списом. Після Його смерті, коли вже здавалося, що страждання завершились, сотник, переконавшись у Ісуса смерті, пробив йому ребро списом. Із Пресвятого Серця Ісуса витекли кров і вода. Це сьоме пролиття Пресвятої Крові. Коли Його серце було відкрите, відкрилися для нас джерела милосердя, прощення, очищення і благодаті. З пробитого серця народилася Церква. Як Єва була створена з боку Адама, так і Наречена Христова постала з його ребра. Кров – символ жертви, а вода – символ хрещення, очищення та нового життя. У цьому розважанні міститься таємниця безмежної любові. Христос прибитий, але не проклинає. Він розіп'ятий, але прощає. Він стікає кров'ю, але не злість, а любов і милосердя тече з Його серця. О Пресвяте Серце Ісуса, пробите списом, джерело безмежної любові і милосердя, будь притулком для мого серця, пригорни мене до себе, очисти мене тією кров'ю, що витекла з глибини Твого Божого серця. Нехай ця кров зцілить мою душу, звільнить від страхів, змиє провини і наповнить Твоїм миром. Серце повне милосердя, запали моє серце любов'ю, щоб я ніколи не була байдужою до Твоїх страждань. Дай мені благодать не забувати, якою ціною я спасенна. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі.
Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Амінь.